Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Ось недавно я видивився знову на Оликсі велосипед, електровелосипед Gefan двадцять. Зацікавила мене ця модель тим, що заявлений пробіг, от дальність, скільки він може проїхати, сорок плюс кілометрів. І дуже легенька рама алюмінієва тут, плюс те ще, що літій-іонна збірка. Ціна мене влаштовувала, тому я, недовго думаючи, сів у машину, в свій автомобіль і поїхав за цим велосипедом. Дуже добре, що ця об'ява якраз була в моїй області, і тому мені не прийшлось далеко за ним їхати. Приїхавши на місце, я, звісно, побачив не той стан, що на фото, тому я відразу хочу всім сказати і попередити, що та, як виглядає та техніка, яку ви бачите на фото, в об'явах, вона завжди буде не така, яка в наявності є, і щоб тому потрібно завжди приїжджати самому і дивитися, ну, на ту техніку, тому що фотографії завжди відрізняються від, від того, що ми маємо в оригіналі. Я хочу показати на металевих деталях вже присутня ржавчинка. Значить, він трохи такий занедбаний. І тому у мене виникло таке бажання відновити його в ідеальний стан, відновити його, зробити його як новим. І от я, недовго думаючи, відразу розрахувався з цією людиною, відразу погрузив його в автомобіль і привіз додому. Купувала ця людина цей велосипед цим літом. Тобто він, ну, недовго в неї в експлуатації, тому за батарею я зовсім не переживав. Я знав, що батарея в ідеальному стані. Тобто цьому велосипеду всього-навсього декілька місяців. Ось дивіться, що в мене вийшло в кінцевому результаті, як я його відновив. Я вже не став показувати, що я з ним робив, там деякі деталі підкрасив. Рама алюмінієва, за неї взагалі переживати не потрібно. Батарея літій-іонна також не потрібно переживати. Колеса також алюмінієві, резина нормальна, все нормально. Тобто я його відмив, відчистив, деякі деталі підкрасив, і в мене в результаті получився ідеальний стан електровелосипеда.
Довго не міг зрозуміти, що це за зелена кнопка, але потім зрозумів, що це круїз-контроль. Коли, значить, зажати її, ну, під час їзди, скутер буде їхати з тою самою швидкістю, з якою ви на даний час їдете, і він зафіксує цю швидкість. Якщо віджати її, тобто і вже тоді контроль, можна контролювати скутер з швидкістю, ну, ручки акселератора, ручки газу. От недовго думаючи, я одягаю свої перчатки і е, хочу протестувати цей електровелосипед. На вулиці е, десь мінус один градус, е, тобто не дуже холодно. Вмикаю світло, одягаю камеру і зараз будемо е, рухатись по вулиці. В нас, як ви, от, якщо дивилися мої попередні відео, знаєте, що зразу дорога веде під горку. І от я вирішив зразу на другій передачі, в нього, до речі, три передачі, на другій передачі попробувати, як він буде мене тягнути під гору. Тут я сідаю на електро цей велосипед і не розумію, чому я не можу тронутися, чому він не їде, чому е, ручку кручу, а мотор не їде. І я згадав, що це ж у мене, е, значить, із лівої сторони е, руч, там концевік, получається, сама, сама рибка, ця, що нажимає, нажимається, ну, ручка ця тормоза, вона зломана, і е, концевік постійно віджатий, і з-за цього двигун не спрацьовував. Я от рукою зажав цей концевічок і їду. Тут у нас йде велика гірка. Я підіймаюся під гірку, трохи, до речі, буду допомагати ногами, щоб трошки розвити більшу швидкість, але батарея нормально не просідає. Це зараз я на максимальному газу, на другій передачі видно по шкалі, що батарея зовсім не просідає, тобто він впевнено їде під гору. Звісно, що цей велосипед на триста п'ятдесят ват, його не варто порівнювати з якимись там електроскутерами, які я раніше презентував на своєму каналі. Ну, тобто п'ятсот ват, шістсот ват. Звісно, що він далеко так не їде і так не тягне, як ці електроскутера.
Але для цього класу, і враховуючи те, що тут літій-іонна батарея, враховуючи те, що тут алюмінієва рама, цей велосипед, значить, однозначно він заслуговує уваги. Ось я вже виїжджаю на рівну дорогу, і ми можемо спостерігати, як він швиденько набирає швидкість. Зараз я вмикну третю передачу, чи вже ввімкнув, і він е, доволі таки швидко набирає. Десь, ну, тут спідометра, звісно, немає, але по відчуттям десь тридцять-тридцять п'ять до сорока кілометрів е, на годину він їде. Ось я вже відпустив тут газ, тому що холодно. Але знову е, нажав, нажав ручку газу, трошечки просіла батарея, видно по шкалі. Е, було три поділки, зараз дві. Можливо, це із-за того, що зараз мінус один. Але він впевнено їде, і, тобто швидкість нормальна, збитий, класний велосипед, тобто нічого не, не гримить. Оце трошки корзинка е, погримлює, але по ходовці в ідеальному стані. Тут зараз буду повертати наліво. Повернувши наліво, я далеко не буду їхати. Просто хотілося перевірити його тягу, його швидкість на третій передачі. Хотілося перевірити взагалі, чи він ніяких перебоїв нема, тому що коли я його купував, я його не тестував, просто запустив двигун, не катався, бо там не було де, дуже погана дорога. У нас все-таки як-ніяк асфальт, там, де я його купував, це було в селі, доріг немає. Я так розумію, що із-за цього ці люди і продали мені цей велосипед. До речі, акумулятор заряджений десь на п'ятдесят відсотків. Він почуває себе навіть і на п'ятдесяти відсотках дуже класно, тягне добре, розганяється хорошо. Можливо, у вас виникає питання, для чого мені цей був велосипед, для чого я шукав такий велосипед на двадцятих колесах. Ви скажете, в нього ж і так багато різної електротехніки є в продажі. Значить, що я хочу вам відповісти на це питання. Дуже багато приходить до мене таких от звертається людей невисокого росту.
А саме пожилих людей. І, і знаєш, то не влаштовує їх вага е, техніки, тому що більшість електротехніки, яка у мене в продажі, вона на цих кислотних батареї, кислотні батареї дуже важкі, і тому люди, ну, от не можуть вони справитись з цією технікою, і тому що їм треба їх заганяти чи в гараж, чи в квартиру, тобто важко. І по росту також важко. А цей от велосипедик, він на двадцятих колесах, він легенький, тому що в нього алюмінієва рама, батарейка легесенька на десять ампер, він як пушинка цей велосипед. Тобто люба людина, навіть дитина може з ним легенько справитись, загнати його в гараж чи в квартиру. Він дуже, ну, дуже зручний велосипед. Якщо, звісно, якщо буде підходити людям так, такі велосипеди, такого формату велосипеди, я буду їх замовляти новими, не буду шукати е, вживані. Е, ну, просто мені повезло, що я знайшов майже новий велосипед електро цей, і у мене великий шанс його от, людям продати. Ну, звісно, що я дам гарантію, на, ну, обслуговувати буду і все. Але е, в майбутньому я буду замовляти такі велосипеди, якщо на них буде попит, тільки новими. Взагалі-то велосипед, електровелосипед цей е, дуже мені сподобався. Е, дійсно він так як є, от, легкий, е, зручний, маленький. Людина з любим ростом може спокійно ним керувати. Е, і е, я в кінцевому результаті залишився дуже їм довольний. Е, можу радити вам такі велосипеди. Нагадаю, марка цього велосипеда Gefan двадцять. Це в мене ще варіант старого образця, він йде на е, шпицях. Зараз вже нові йдуть повністю на алюмінієвих дисках, можуть бути вісімнадцять колеса, можуть бути двадцять. Звісно, що краще брати двадцять. І потужність е, у нових моделях збільшена. Е, у мене триста п'ятдесят ват, зараз уже ці нові п'ятсот-шістсот ват мощність. Не знаю, я на їх не їздив, не знаю, яка в їх тяга порівнюючи із електроскутерами, але думаю, що буде краще тягнути.
Под горку, я ж кажу, і ви самі бачили, я їхав, моя вага дев'яносто п'ять кілограм, в одежі навіть може і сто. Він тяне уверенно, тобто, ну, може і не розганяється в плюс, но тяне він уверенно, тобто їде, не набирає швидкість, а от у нього десь кілометрів п'ятнадцять-двадцять, швидкість стабільна, виходить на пряму трасу, набирає. Набирає ще й дуже добре набирає, десь до сорока кілометрів він набирає на третій передачі. Батарея держить нормально, не просідає. Із-за того, що алюмінієва рама, я впевнений майже на сто, що він десь до сорока кілометрів повинен проїжджати. Ось такий е, огляд Гіфана двадцятого в нас получився. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде більше, далі буде дуже багато оглядів, електротехніки, F P V-техніки. Все те, чим я на даний час займаюсь. Ще раз всім дякую і ще раз всім до побачення.